Нас не спинити, нас не зламати, нас не зупинять ні пастки, ні грати. Про нас знає кожен від пекла до раю. Бо ми ігронавти. Розпочинаємо. Сьогодні у програмі розробники Evolve обіцяють революцію шутера.
Вперше в історії ігор ми пропонуємо вам не бійку 4 на 4, а...
Найгарячіші подробиці про Evolve у ексклюзиві. Як отримати мільйони на втілення своєї ідеї? Допоможе Kickstarter.
Просили всього 10 тисяч, а зібрали у 20 разів більше.
Ігронавти розкривають секрет успіху у фокусі. Найстрашніше попереду – рейтинг хорорів, що скоро вийдуть. Якого з них варто боятися найбільше? Популярний мультсеріал «South Park» відомий на увесь світ тим, що постійно підіймає суперечливі життєві питання та влаштовує гучні скандали. Деяких зачіпає їх гумор. Том Круз, наприклад, відмовився зніматися у «Місії нездійсненні 3», аби тільки серію «South Park», де висміювали його акторські здібності, більше не повторювали. Ти, звісно, бачив «South Park» на QTV і знаєш, що ігровій індустрії теж час від часу дістається від творців серіалу. То обстебуть приставку Wii, то поглузують з фанатів Варкрафту. Цього разу порція сарказму дісталася розробникам free-to-play їв. Такими їх бачать творці серіалу.
Отже, тепер ми будемо робити ігри за принципом гроші, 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 гроші!
Мет Стоун та Трей Паркер засудили умовно безкоштовні ігри, адже насправді free-to-play постійно вимагають витрачати на них гроші. То на броню для воїна, то на закляття.
Нас самих дістали ці мікроплатежі в іграх. Я одного разу аж пів зарплати на них витратив. Отак заманюють і дурять геймерів.
Культовий американський серіал викрив жадібних розробників. Скандальну серію South Park дивись на QTV. І пам'ятай, що є ігротворці, які поводять себе з геймерами чесно. А от чи варто грати в їх ігри, ти дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак» в Ігронавта на QTV.